Всім привіт! Знімаємо відеоінструкцію, як зібрати триколісний електроскутер з коробки. Все покроково. Зараз будемо знімати, показувати і все розповідати. Так, він в такому ось у нас вигляді. Так буде зручніше збирати. І все буде видно. Розібрали всю коробку, зараз покажемо, що тут є в цій коробці. Огляд запчастин, це акумуляторний блок, коврики, зарядний пристрій, провода, які з'єднують акумулятори між собою, корзина, задні поручні, колесо, чашки підшипника руля, переднє крило, вилка, накладка на передню вилку. І це барабанний передній тормоз, це сидіння водія і це у нас дзеркало. Зараз покажемо, як забивати чашки. Це чашка підшипника руля, одну треба встановити з цієї сторони і одну знизу. Якщо у вас немає спеціального інструменту, є тільки підручний, берете проставочку, так от забиваєте, вона сідає. І так же само ми зараз встановимо нижню. Встановили нижню також цю чашку з підшипником. І такий обзор тут у нас що є. Це у нас тормоз задній, да? Це у нас задній тормоз. Відразу два колеса тормозить. Це стояночний тормоз. Це у нас мотор на два кіловати, диференціали і барабанні тормози на, на колесах. Тут є також два амортизатора, які тримають задній кузов. На вилку ставимо сюди цей пильник в першу чергу, потім ми її насовуємо і туди вже ставимо е, спочатку оцю от гайку, потім оцю шайбу і потім контргайку. І закручуємо все ось тут. Так, тепер треба встановити переднє колесо. Маємо ось такий цей тормоз, встановлюємо його сюди, виймаємо оську і встановлюємо ось це колесо тормозом в цю сторону. Тобто оцей от паз должен зайти ось в цей ось шпінгалет. Ось так, таким видом і вставляємо знизу оську. Зараз ставимо, покажемо зібраний вже варіант. Сюди ось встановлюємо цю втулку, яка довша. Ось сюди. З сторони тормоза вставляємо втулку, яка коротша. І все це затягуємо з нормальним усилієм, щоб вже колесо не відпустилося в дорозі.
Ви можете так перевернути скутер на бік і відразу перевірити всі тормоза, щоб вони не були зажаті, але при натисканні спрацьовували. Ось це стояночний тормоз, це ножний задній і це ручний задній. Ось тут регульовочні болти. один, два, три, чотири. Ставимо, прикручуємо тепер корзину. Ось в такому положенні. Ось три болти. Прикручуємо жорстко корзину, потім будемо ставити руль зверху. Після того, як прикрутили корзину, ставимо на місце руля. Ось. Він встановлюється ось таким ось образом. Треба тут в трубу попасти. І спочатку два кріплення до корзини, а потім в труб... а потім попасти в трубу. Зараз встановимо і включимося. Виставляємо рівно руль і затягуємо ось цим шестигранником, зафіксуємо його. Тут ще є такі роз'єми, два зелених, їх не треба нікуди підключати. Це для додаткової комплектації, просто їх внутрь отак от робимо. І ставимо зверху оцю кришку. Тепер під'єднуємо трос переднього гальма, його пропускаємо ось сюди, і потім пропускаємо його ось сюди, пружинку ставимо отак, цей палець вставляємо сюди і цією гайкою зажимаємо. Так, зібрали передній тормоз, збираємо його ось так, от можете собі зафільмувати. Оце гайка, щоб підтягувати сам тормоз, підтягуємо його потім, поки воно не почне нормально тормозити. І далі, і далі встановлюємо цей щиток сюди, таким от образом. Прикручуємо на ось цей ось болтик. І тут два кріплення ще зліва і справа. Маємо також шість акумуляторів для цього скутера. Їх ми встановлюємо ось в цей відсік для акумуляторів. Зараз ми їх сюди перекладемо і покажемо, як їх з'єднати вірно. Ну, їх треба послідовно з'єднати. Зараз покажемо, як під'єднати. Розмістили акумулятори ці в цьому акумуляторному боксі. Подивіться собі, сфотографуйте. Прижали оцією прижимною пластиною і зараз будемо з'єднувати. Зібрали ось, під'єднали акумулятори між собою. Тут все йде послідовно. Плюс-мінус, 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 плюс-мінус. Ось загальний плюс, ось загальний чорний, це загальний мінус. І з'єднуємо з ось цим роз'ємом. Ось. Все. Якщо ви все вірно з'єднали, має у вас все, вся електрика запрацювати.
Далі встановлюємо пасажирське крісло. Ось тут є спеціальні два таких пальця. Ми їх сюди ось вставляємо і ставимо крісло. І останнє, що залишилось, це поставити пасажирські ось ці ось поручні. Ми відкручуємо ці болти з пластиками, ставимо ці поручні і їх прикручуємо. І встановлюємо, достаємо дзеркали, тормозні ручки. І це вже останній елемент збірки. Ось, скутер ми весь зібрали, все працює. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Так, також, якщо ви вважаєте, що ми щось зробили неправильно і можна щось зробити інакше, теж пишіть усе в коментарях.